Вітаємо наших глядачів. Ви на каналі Просто і доступно. Сьогодні хочу показати і розказати, чим ми сьогодні займаємося. Бачите, що дров у нас трошки посунулося, було дуже багато дров, а це бачимо, що вони вже сунуться і сунуться, тому що е, випалюємо багато. У нас чотири теплиці опалюються, там сходить перець, баклажани, і дрова закінчуються. І похолодало чомусь, хоч вже повинно бути тепліше, і днів сонячних майже немає, і потрібно палити і вдень, і вночі. Тому чоловік на станку ще дорізає. У нас уходить ось одна, одна тачка така повна з горою на ніч, на одну теплицю. Оце таку тачку набираємо повнючу і закладаємо на ніч. Чоловік займається дровами, а я займаюся в теплиці. Зараз день, пічка в нас палиться. Ну, стараємось у день палити сосною, сосною, а вже на ніч закидаємо дуб, тому що, понятно, що дуб тверда порода і він довше держить тепло. А сосна швидко згорає, тому сосною стараємося палити вдень. Сходять помаленьку наші перчики. І я зайшла тут у теплицю, розділася майже до купальника, тому що тут невиносимо, і двері не відкриєш, нічого не відкриєш, не провітриш, тому що прохолоне перець і буде погано рости. І працюю. Беру в руки сапку, навприсядки, стаю між рядки і вибираю руками. На тут рукавичок не одінеш, тому що бур'ян дуже маленький і маленький перчик. І можна вирвати. І виривається перець, якщо працювати у рукавичках. Тому приходиться без перчаток голіруч виривати бур'яни. Це в нас коло пічки зійшов перець польот червоний, товстошкірий. Треба його поляти. Тут у нас сходять баклажани. Ось роблю стежки між ними, ось так, щоб видніше було. І прополюю, просапую маленькою сапкою.
Коли вже підросте більший, тоді вже будемо полоти біля рослин. А так ще не чіпаємо біля рослин, щоб не пошкодити корінчики. І щоб перчик не під'яв, не пропав. Це в нас тут сходить перчик тут біля, ближче до виходу. Він тут поменший, чим там біля пічки. І також тут треба його полоти. Роботи багато. Запросила ще двох жіночок. Вони ось ввечері повинні прийти, тому що будеш працювати тільки або зранку, або ввечері, тому що днем тут дуже душно. Роботи багато, я сама не справлюся. Ну, на цьому коротко і все, бо робота не чекає, треба працювати. Ось так показала, чим ми сьогодні займаємось. Всім здоров'я і до зустрічі!